Сім років тому доходи бюджету села Привороття, що у Брусилівському районі, становили всього двадцять шість тисяч гривень на рік. На початку ж нинішнього року у спецфонді сільської ради було вже понад один мільйон сімсот тисяч коштів. Про Привороття більше не говорять як про дотаційну та депресивну територію. У село прийшов потужний інвестор, на вулицях лагодять дороги, місцеві жителі розвивають популярний нині зелений туризм. Свою самоврядну реформу тут почали ще до її державного впровадження. До Приворотської громади нещодавно попросилися два сусідніх села.
Звернулись жителі територіальних громад села Квітнево, Коростишівський район, і села Пилипонки, Романівський, Романівська сільська рада, Брусилівський район, про те, що вони готові приєднатися до територіальної, об'єднатися з територіальною громадою села Привороття. Така модель, вона стає економічно доцільною. Вона дозволяє оптимізувати як соціальну інфраструктуру, так і знайти джерела наповнення для того, щоб можна було цю інфраструктуру утримувати.
За словами керівників громад, реформа системи самоврядування в Україні давно назріла. Бюджети і досі формують за принципом згори донизу. У той час, коли саме на місцях люди краще бачать, що потребує першочергових капіталовкладень.
Вже треба відходити від стереотипів, коли нам диктують зверху. На те обираються сьогодні люди на місці. Це б активізувало депутатів, коли б їхні рішення до їх дослухалися зверху. І, мабуть, тоді було б зовсім інший стан суспільства, навіть моральний, коли було почуто саме, якщо обирають сільського голову, то щоб йому не диктували, а щоб він міг свою ініціативу підняти і показати, і до неї дослухалися.
Але сьогодні ситуація така, що сільським головам доводиться займатися не лише життєдіяльністю своїх територій, а й бути заручниками централізації тих питань, які могли б вирішувати й самотужки.
Я одне скажу, поміняти лічильник в дитячому садку, це треба чотири рази з'їздити в Житомир. Це тільки подумати.
Про реформу системи самоврядування в Україні мова йшла на спеціальному круглому столі, у якому взяли участь керівники громад та журналісти. За словами першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова, усі кроки з впровадження цієї реформи повинні бути попередньо обговорені та виважені, а нові владні повноваження мають бути чітко розмежовані.
Реформування передбачає, і ми маємо чітко визначити, які повноваження мають бути, залишитись у органів місцевого самоврядування, які утворяться в нових адміністративно-територіальних одиницях базового, районного, обласного рівня. Всі питання, які спроможна достатньо ефективно вирішити та чи інша, скажімо, громада, ну, наприклад, там сільська рада, Ці повноваження мають належати саме до кола її питань.
Головна мета самоврядної реформи – дати змогу громадам бути самодостатніми. Натомість більшість сіл та селищ у державі поки що залишаються дотаційними.
Дотаційність п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять місцевих бюджетів становить понад сімдесят відсотків. чотириста вісімдесят три територіальні громади на дев'яносто відсотків утримуються за рахунок коштів державного бюджету.
Дотепер ситуація у державі була такою, що дев'ятнадцять різних податків йшли до державної казни і лише п'ять залишалося у місцевих скарбницях. Реформа системи самоврядування має на меті змінити цю ситуацію, оскільки лише з самодостатніми бюджетами громади мають шанс на свій розвиток.
І якщо ми сьогодні не будемо серйозно займатися на території громад, починаючи від сільської, селищної, міської, районної, обласної, займатися бюджетом, я сьогодні повністю вас підтримую, надзвичайно серйозно не будемо займатися бюджетом, значить, у нас що не буде коштів, де, куди їх направляти на соціальну інфраструктуру.
За словами Володимира Арешонкова, усі зусилля, пов'язані з реформуванням, будуть марними без участі самих жителів громад. Приклади успішного розвитку територій свідчать, що позитивні зрушення відбуваються лише за участі кожного жителя.
Обов'язково повинні співфінансувати цей проект. Навіть якщо ми даємо дев'яносто відсотків, то десять відсотків має внести територіальна громада. Здавалось би, для чого? Але ж ми переконалися, якщо кожен двір в населеному пункті, кожна сім'я дасть хоча б двадцять гривень на свою участь, скажімо, от в даному там в освітленні чи в ремонті якогось пам'ятника, це зовсім інший рівень співучасті. Уже кожен відчуває, що він має до цього відношення.
Про приклад зміни свідомості людей говорять у селі Леніна, що поблизу Радомишля. Після того, як громада, об'єднавши зусилля з владою, відбудували церкву та дитсадок, люди повірили, що й від них може щось залежати.
Вони вже розуміють, як там с- навіть хочемо зібрати їх, вони приходять, е, гро- гром- ну, допомагають. Раніше до цього відносились байдуже, побачили, що воно щось зробилось, значить, і вони якусь участь приймають. Я думаю, що це люди перевиховуються.
За словами учасників круглого столу, Україна повністю не копіюватиме існуючі моделі самоврядування інших держав. Цілком імовірно, що громади самі дійдуть до того знаменника, яким будуть успішно керуватися. Принаймні перші приклади та передумови для цього у Житомирській області вже є.
Ті дороги.